Всім мої вітання, хлопці і дівчата. Сьогодні 26 серпня. Квіточки на фоні тому що вчора була річниця нашого весілля з чоловіком. 23 роки спільного життя. І випросила. <laughs> Сам не здогадався, чесно. Мені букет. Я кажу, де мої квіти? А він, то ж я далеко. Я кажу, то ж в тебе є два дорослих сина. Ти що? Ну, два дорослих сина пішли, купили квіти і від всіх трьох чоловіків моєї родини мені їх презентували. Тож мама випросила собі квіти. <laughs> Тож, такі <clears throat> промені сонця на фоні. Дуже люблю, коли сонечко світить. Наразі спека у нас тримається протягом дня доволі добре. На вечір буває, що спека спадає, а так дуже спекотно. Ну, я навіть цьому радію, тому що опалювальний сезон з 1 вересня по 2-3 червня це занадто. Тому вигріваємося <laughs> скільки можемо. Сорочка. Я не знаю. Сорочка поки що особливо в мене не рухається, нема що показувати. Я просто з таким своєю підставочкою для голок, гольничкою, переходжу з одного кімнати в іншу, там, де є сонечко. Поки в столовій сонце, вибачайте, я зранку в столовій. І то зранку це дуже рідко, тому що я кормлю кроликів, собачок, одягаюся і на роботу. Сьогодні в мене заняття по танцям, тож буду на заняттях. Потім, відповідно, поки я приходжу додому, вже особливо часу немає, тим більше, що зараз вже син вдома, треба щось їсти приготувати. Такі справи. Побачимо, що ми <laughs> зробимо за ці дні. Сьогодні у нас 28 серпня. 27 вилетіло, бо нічого я не вишивала. Чому не вишивала? Бо зранку в мене була лікарня, треба було дитині забрати довідку до школи. Потім виясняла по оплаті в музичній школі, потім в мене був банк, заносила довідку чоловіка зі служби. Боже, така бюрократія і Не люблю я такі справи. Далі у мене була відповідно праця до 5-ї години. І дорогою до роботи, звичайно, <laughs> я пережила стрес і думаю, тяжко на дорогах, коли щас кермують ні барани. Тобто нормальних чоловіків всі на фронті. Більшість. Не буду говорити всі, більшість на фронті. Але коли сідає за кермо баран, ну це просто жах. Ой. Одним словом, <laughs> я приїхала додому, ще цілий день трималась на роботі, приїхала додому і з мене, ну, мене почали покидати сили. Я просто не могла нічого вишивати. І плюс до того бажано сорочку не вишивати в поганому настрої. Це як головне правило, як для мене. І плюс, що у нас не було світла. У нас не було світла, і тому так. Оцей край, який треба було дошити, я вирішила з цього додати, бо не вистачало трошки по сантиметрам. І буду заповнювати, буду заповнювати, тому що, як виявилось, я провтикала п'ятий урок. Уже вчора нам кинули, вчора, позавчора, шостий. А я не можу врубитись, де мене дівся п'ятий, я ще четвертий човгаю. Коротше, повний шок, треш. Я <laughs> розчарувалася, ну, своїми успіхами. Але це таке. Я буду вести впевнено, повільно, но впевнено. Я дійду своєї мети. Але суть в тому, що як я так провтикала його, я просто в шоці. Можливо, якийсь би там турборежим включився по швидкості, то чуть-чуть швидше б рухала. А це щось собі тяну, тяну, четвертий, то четвертий, п'ятий буде потім, а тут бах, а він уже шостий. Ох, я <laughs> засумувала, коротше, печалька. Тож так. Буду щось рухати. Сьогодні, до речі, у нас флешмоб, який, якщо я буду мати можливість, запишу. Будемо вітати одну людину з днем народження. Ця людина була як основа, ні, яка створила своїми, спочатку поставила собі в плани, навіть не в плани, почала мріяти про простір, в якому могли збиратись люди, не тільки прихожани його церкви, а взагалі спільні по інтересам. От і було створено Таку організацію, як «Добрий Козятин», де дійсно збираються люди різних вподобань, допомагають вимушено переміщеним особам, займаються з дітками, ну і дорослим є чим там зайнятися. Так що і сьогодні в нього день народження, тож поспішимо на флешмоб. Правда, вчора я не попала на репетицію, бо дійсно я приїхала і в мене не було просто сил. Мені вчасно навіть написали. А я розумію, що я й маю чесно сил їхати, і на репетицію флешмоба я просто не мала. Ну так, рухи не складні, я їх вивчила онлайн. Буду сподіватися, <laughs> що все вийде. Тож, отче Антон, вас з днем народження. Ввечері, сподіваємося, привітання будуть яскравіші. Квіти стоять на сонці і починають трохи в'янути за день. Сьогодні у нас дуже такий тривожний день вийшов, а зранку я навіть не знала, тому що програму тривоги я видалила з телефону, бо в мене дуже мало місця лишилось і мені треба було все повидаляти зайве. Ну от я вирішила, що ця програма зайва. Вночі я тривоги не чула, а як потім виявилось, що у нас з самої ночі тривога, дуже багато влучань відбулось по всій Україні. Є загиблі. А я в 7 ранку вивезла дитину на потяг, і він поїхав на навчання. Хоча навчання насправді і не було, тому що півдня була тривога з ночі до половини дня, високий рівень небезпеки. А ми ще таки приїхали з меншим до лікарні, заходимо всі, ну, собі люди ходять, заходжу до лікаря, вона: "А ми не приймаємо, у нас тривога". Я кажу: "Справді?" Вона: "Та". Думаю, це капець. Тож я була не в курсі, але лиха нам сусіди наробили. А спонсором їхніх боєприпасів є українці, які слухають російську музику, дивляться російські фільми, московських блогерів і тому подібне. Не існує хороших русських і ніколи не існувало. А ви своїми переглядами піднімаєте їм рейтинг і, відповідно, вони платять налоги куди? Понятно, в Московію. А Московія на їхні кошти купує те, що потім летить на нас. Задумайтесь над цим.
Камеру.
Сьогодні 29 серпня, і в цей день ми маємо День пам'яті всіх загиблих захисниць і захисників України, які полегли в боях за нашу неньку Україну, за наші кордони, за нашу незалежність. Вічна і світла пам'ять нашим захисникам і захисницям. Якщо хтось не знає, чому цей день почали відзначати іменно 29 серпня, то хочу нагадати, що цей день почали відзначати тому, що 29 серпня відбувся Іловайський котел, коли сторона ворожа після домовлень сказала, що вона зробить коридор, по якому наші воїни зможуть вийти з оточення, і їх ніхто не троне. І коли наші військові почали виходити, їх тупо почали розстрілювати. Тому 29 серпня ми і відзначаємо День пам'яті полеглих захисників і захисниць. Сьогодні в нас біля скверу відбулась молебінь, і всі запалили свічку пам'яті. Я також приєдналась до цього. Я не скажу, що це дійство, до цього поминального дня. Хто був вдома, ми завжди будемо про них пам'ятати. Показую, що я вже зробила. Комір я зашила, ну, зробила намітку і навіть приметала, але бачу, що буду трошки його, певно, опускати. Ну, десь так. Але я не буду пришивати повністю, тому що приїде Денис Тільки після примірки я буду все це діло пришивати. Чому? Тому що я не хочу пороти. І потім питання в тому, чи вийде в мене спороти. Це ж не то, що я малюнок випорола і нашила наново. Тут прийдеться все загорнути, зайве одрізати. Якщо я його одріжу, то розпороти, воно в мене все посипеться, не вийде. Не вийде так, як слід, тому не спішу. І буду після примірки вже пришивати. Приметала, і то добре. Далі показую чик-чик. Голочки в мене дзенькають. Далі я почала манжет. Сьогодні мало трохи часу, зовсім трохи. Але сьогодні я навіть встигла <laughs> Андрійку наліпити і спекти пиріжків з ватрушками. Дитина захотіла щось солоденького, смачненького. Ну, ми постарались. Сказав, що смачно. Тож так, світла у нас немає. Дякуючи нашим сусідам, дякуючи в лапках, зрозуміло, щоб вони пережили все те, що переживає наша країна, і в 10 разів більше. Щоб вони відчули, що таке сидіти без світла, що таке, коли тебе бомблять і постійно сирени. От ми їм бажаємо це відчути. Тож, манжети шиються, комір готовий, лишилось тільки пришити. Ну, це все після примірки. Один манжет я точно сьогодні зроблю, а другий не знаю. Тож так, рухаюсь далі і будемо бачити, до чого ми дійдемо. Ви бачили таке на робочому столі творчої людини? Мені здається, в кожної творчої людини, хіба що в дуже-дуже такої акуратної, має бути все в ідеалі. У мене на готові два фонарика, фонарик і лампа акумуляторна, тому що в нас постійно виключають світло завдяки довбаним сусідам. Показую те, що я зробила і забула сьогодні <clears throat> даний елемент, вибачаюсь, віддати. Сьогодні був в'язальний гурток, я на нього ходила, там дов'язала Ще один елемент, і цей лишився у мене. І що ми вирішили, що якщо ми не встигнемо відправити ці клаптики, то маленький міні-копію міні-прапора в'язаного теплого буде в просторі Козятинському. Десь шиємо і повісимо на стіні, чи щось таке Настя придумає. Ну, рулетка це тому, що я міряю, бо я вишиваю сорочку. Так, розгребла, розгребла. Оставлю такий фон. <clears throat> І що хочу сказати. Сьогодні якийсь тиждень, не то, що сьогодні, цей тиждень такий весь траурний. Одні дні пам'яті. Сьогодні день всіх військовополонених. Боже, пробачте, сьогодні день зниклих безвісті. Я дуже вибачаюсь, бо у моєї сестри чоловік вважається зниклим безвісті. І їхня 46-та бригада. Дуже багато, напевно, більше 100 родин, в яких їхні рідні вважаються зниклими безвісті на цій російсько-українській війні. Значить, будемо молитися за кожну і кожного, які вважаються зниклими безвісті, і чекати з нетерпінням їхнього повернення. І хай це обов'язково відбудеться. Плюс сьогодні по Харківщині були нанесені, не хочу помилитися, мені здається, ракетні, але я не буду наголошувати. По Харківщині сьогодні були нанесені удари і є постраждалі і загиблі. Співчуття всім рідним. Дуже тяжко, коли з життя йдуть діти, яким ще рости і бачити світ. І це все із-за того, що ми маємо таких кончених сусідів. Просто кожен день, щодня оці новини вибивають тебе з колії. Просто. Кожен день гине чиясь дитина. Нема слів. Скорбота.
І жалоба по всій Україні. Сьогодні 30 серпня, останні дні літа. Ось і пройшло літо, і не встигли зрозуміти коли. І я сьогодні отримала посилочку. Як ви думаєте, від кого? Так, я і не очікувала, а тут мені приходить повідомлення, що ваша посилка на відділенні. Йду і дійсно дівчатка з магазину «Мій оберіг» прислали мені зразки тканини. Я просила, що в наступній посилочці вже кинете, але ні. Вони прислали навіть за свій рахунок. Дуже їм вдячна. І якось аж незручно, що це вони мали мені їх відправляти. Тож, дівчатка, дуже вам дякую. Не хотіла вас нагружати зайвими клопотами. Тож, такі справи. Посилка є, треба щось вибирати, щось замовляти і далі творити. Тож, якщо я сьогодні щось встигну вишити, тому що вчора відключили світло, я щось намагалась вишивати. Всі лампи швидко розряджаються. Коротше, повний треш. Тож, але робота була проведена. Один манжет вишитий. І тепер маю розпочати другий. Сьогодні у нас 3 вересня. Вже віддзвенів і перший дзвоник для всіх школярів. Перший дзвоник нового навчального року. Я, звичайно, не чекала, як... Я не знаю. Мені легше, коли він сидить вдома. Може, якби мене не треба було контролювати, то і школа в мене була з радістю. А так як у нас школа, вона і не дистанційно, і не перша, друга зміна, а змішані зміни. Тобто півдня, початок дня вони навчаються дистанційно два уроки, потім у них велика перерва, щоб добратися до школи. І потім вони навчаються в школі. Це такий треш, що я вам не можу передати. Тобто і зранку вони зайняті, щоб піти в музикалку, і з вечора вони допізна сидять до 4:30, до 16:20.
І теж в музикалку ми не попадаємо. Ну, у мене просто на цей розпорядок їхній школьний немає сил. Ну, тим не менш. Тим не менш, у нас сьогодні, нагадую, 3 вересня, але 3 вересня я закончу тиждень. В неділю не вишивала, в понеділок не вишивала, і сьогодні вівторок я теж не вишиваю і навряд чи буду. Сьогодні у нас, напевно, з завтрашнього дня, але буду плутатись, звичайно. До чого я веду? Сьогодні у нас страшна трагедія відбулася в Полтаві. Як завжди, сусіди не дають нам жити, не дають спокою. Як завжди, закидають нас всім, чим тільки можуть. І сьогодні були прильоти в Полтаві, багато постраждалих, і по Україні буде оголошена триденна жалоба. Співчуття всім рідним, яких постраждали і загинули близькі. Це не передать словами. Мені взагалі цей тиждень як розпочався дуже тяжко, так і продовжується. По вишивці покажу, я його і закінчила в суботу, але все ніяк не могла я включитись, зробити звіт. Тож, манжети є, осталося збирати рукава, ну збирати я буду тільки наметувати. Все наметаю, щоб приїхав Денис, і я це приміряла і потім зшивала. А поки, ну поки так, чекаю. <laughs> Я не знаю, чекаю натхнення, спокою в душі, щоб взятись за дану сорочку, зметати її хоча б до приїзду сина. Тому що він приїжджає раз в 2 тижні на, ну, практично. Ну, менше, ніж добу він вдома знаходиться, але ж отак. Тож, дивлячись на останні події в нашій країні, наголошую і всіх закликаю донатити на Збройні Сили України, донатьте військовим, яких ви знаєте.
Донатьте військовим, яких знають ваші рідні. І швидшої перемоги нам усім, щоб це зло, яке живе в сусідній країні, було покарано і знищено. Всім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами.